Правда чи ні, а якщо правда, то де як і коли. Жителі Озерного давно мріяли знайти відповіді на запитання, пов'язані з втіленням проєкту аеропорту. З перших хвилин зустрічі бар'єр недовіри було подолано і розмову спрямували у русло конкретики. Більшість цікавила інформація про вакантні робочі місця, їх кількість і розмір заробітної плати. Не ниже, ніж середнє по регіону, це точно. Я хочу сказати, що ми готові к сотрудничеству. Мы на и за то, что мы Робочі місця потрібні для громади селища та й використання аеродрому автоматично передбачає його ремонт та капіталовкладення на відновлення та обслуговування інженерних споруд. Відтак втілення проєкту в будь-якому випадку покращить соціально-економічну ситуацію. Якщо робочих місць нам дадуть здесь, Наші ж діти, і ми зможемо здесь как-то резавати. І не треба в город є. Здесь треба серйозно подумати. Ми кутимось потихеньку в ліс. І соціально бачу, і розвалюється наша інфраструктура озерна, і саме військове містечко, і аеродром, тобто дуже багато проблем. Якщо ми нічого не будемо робити, не дозволяти людям приходити до нас, це наш дім. Ми тут живемо. У нас тут ростуть діти, ми це все повинні розуміти. Але якщо той камінь не двигать не туди, ні сюди, під нього водичка ніколи не піде. Жителі Озерного висловили сподівання на розвиток взаємовигідного співробітництва і побажали керівництву авіакомпанії швидше братися до справи і втілювати задуманий проект.